Червона стрічка солідарності – знати, щоб допомагати. Знаєте, за цими словами ховається набагато більше, ніж просто гарний символ. Це, по суті, цілий заклик до дії, до розуміння і, звісно, до підтримки. Тож давайте разом розберемося, що ж усе це означає насправді. Ну, напевно, багато хто з нас бачив цей символ, ось цю червону стрічку. Але чи часто ми зупиняємось, щоб подумати, а що ж за нею стоїть? Яка її історія, яка її суть? Давайте спробуємо зазирнути трохи глибше. Здавалося б, просто невеличкий шматочок тканини, а він став таким потужним, таким міжнародним символом, який об'єднує мільйони людей по всьому світу. Як так вийшло? Як йому це вдалося? Бо це ж не просто якийсь аксесуар. Коли людина носить червону стрічку, це така собі мовчазна, але дуже сильна заява. Це говорить про те, що вона знає про проблему ВІЛ, що вона солідарна з тими, хто живе з вірусом і підтримує їхніх близьких. І, мабуть, найголовніше – це таке особисте зобов'язання боротися з упередженнями і дурними стереотипами. Так от, будь-яка солідарність, будь-яка допомога починається зі знань. Це і є той самий перший абсолютно ключовий крок. Бо, погодьтеся, неможливо ефективно допомогти, якщо не розумієш, у чому власне полягає проблема. Тож почнемо з самих основ. ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини. Якщо говорити по-простому, його головна ціль – це клітини нашої імунної системи, тобто наш природний захист від усіляких хвороб. З часом, якщо нічого не робити, вірус потроху цей захист ослаблює. І ось це ключовий момент, який треба розуміти. І ось тут дуже важливо не плутати ці два поняття – ВІЛ і СНІД. ВІЛ – це вірус, а СНІД – це вже стан, синдром. Це такий комплекс хвороб, який може розвинутися на дуже пізній стадії ВІЛ-інфекції, коли імунітет уже, ну, критично ослаблений. Завдяки сучасній медицині людина з ВІЛ, яка приймає терапію, може прожити довге, абсолютно повноцінне життя і ніколи не дійти до стадії СНІДу. Це надзвичайно важливо. Окей, зі знаннями, здається, розібралися. А що далі? Тепер переходимо до другої частини нашої назви – допомагати. Як же оці наші знання можна перетворити на реальні конкретні дії, на справжню підтримку? Тому що часто, знаєте, страх, упередження, якась дезінформація, вони завдають не меншої шкоди, ніж сам вірус. Це дуже важлива думка. Оця стигма, вона ізолює людей. Вона змушує їх боятися звертатися по допомогу, боятися пройти тест чи просто розповісти про свій статус. Тобто боротися зі стигмою – це буквально боротися за людську гідність.
То як саме можна допомогти? Насправді все починається з дуже простих речей. По-перше, говорити про ВІЛ і про людей, які з ним живуть, коректно, з повагою. По-друге, просто підтримувати, а не засуджувати, проявляти звичайну людську емпатію. І по-третє, бути тим, хто ділиться перевіреними фактами, а не поширює якісь страшилки. Саме так, крок за кроком, ми і руйнуємо ці стіни страху і невігластва. І ось тут стає абсолютно очевидно, що подолання епідемії ВІЛ і всієї цієї стигми навколо – це не якесь завдання тільки для лікарів чи активістів. Ні, це наша спільна, абсолютно спільна відповідальність. Ця фраза, як на мене, ідеально все підсумовує. Солідарність – наша найсильніша зброя. Коли ми об'єднуємося через знання, через підтримку, через повагу, ми стаємо величезною силою, яка справді здатна змінити ситуацію. І тут кожен, навіть найменший крок у правильному напрямку, має колосальне значення.
І от наприкінці цього розбору, мабуть, варто кожному поставити собі питання, а яким буде мій особистий внесок. Можливо, це буде просто розмова з другом, де ви поділитеся фактами. Можливо, поширення правдивої інформації. А може, просто носіння червоної стрічки, але вже з повним розумінням її сили. Кожен з нас може стати частиною рішення. Вибір за нами.